Будьте ласкаві, висловіть свою думку от про сьогоднішню комісію, і було видно, що в багатьох питаннях ви там цікавилися, уточняли, є якісь питання хвилюючі, можливо, якісь враження у вас залишилися?
Угу. Ну, враження залишилось неоднозначні, тому що там було <laughs> видно, що багато депутатів навіть не ознайомилися з цими, не в деталі не вдавалися до цих проєктів рішень. Там довелося виступати ледь не мені одному, там задавати питання там начальникам відділів і так далі. Тобто я не розумію таке ставлення депутатів до цієї комісії і до питань в цілому. Ну, якось хочеться якоїсь підтримки, я там очікував від деяких депутатів, але там, судячи з сьогоднішньої сесії, то це буде там складніше зробити. А в принципі, тут таких болючих питань там не піднімалось, от такі, в принципі, там процедурні питання, там якісь перенести, там десь внести зміни, там десь витратили кошти, потрібно це там це все привести в порядок документально, тому що закривають календарний рік. Тобто таких там питань болючих немає. Але, наприклад, стосовно там проєктів рішень стосується освіти, там внесення змін до програм, то там був там звіт про витрачені кошти. Але там, наприклад, 200 там пункті 19, не пам'ятаю, який проект рішення, там виділені кошти на дитячі майданчики. От, і там 242 тисячі, а які дитячі майданчики, скільки їх було поставлено, куди вони були поставлені, цього немає. Там просили на таких неформальних засіданнях комісії раніше надати цю інформацію Оніщенка. Він цю інформацію не підготував і постійно говорить там потім, потім бухгалтерія готує. Але там все ж таки вдалося там знайти інформацію озвучено ним, що це було 18 цих майданчиків. От, в принципі, хоч цю інформацію надали. А так то там я не розумію, там, за що ми там, що ми підтримували, і які ми там звіти дивилися, якщо там голі цифри і нічим не підтверджені. Що, куди, як, скільки, в кого.
А який же вихід із такої ситуації?
Ні, ну потрібно детальну інформацію надавати, а як? Тобто я хочу знати, на що там ці кошти, ці 240 тисяч пішли. От. І для того, щоб надалі надавати фінансування по цій програмі, щоб ми ухвалювали рішення, я маю знати на майбутнє, куди ми витрачаємо кошти. А ця інформація не надається. Ну, я думаю, що це, я не хочу говорити, що це спеціально ця інформація не надається. Просто, можливо, там раніше було прийнято так, аби як було там подавати інформацію, тому що депутати раніше цього не вимагали. Ну, зараз трошки інші будуть часи, і будемо вимагати цю інформацію для того, щоб було чим працювати, було над чим, було що аналізувати для того, щоб прийняти рішення на майбутнє, приймати рішення.